Олександр Сирський каже, що на штурм Бахмута кинули найбільш підготовлених вагнерівців. Чи ви бачите ознаки того, що ось штурмувати місто стали більш підготовлені бійці?
Ми, батальйон «Свобода», 4-та бригада, не в самому Бахмуті, а на околицях. Але ми постійно спілкуємося з нашими побратимами, які стояли з нами пліч-о-пліч декілька місяців тому, їх перекинули зараз на цей напрямок. Так, час від часу вони розповідають, що бачать злагоджені групи і можуть ідентифікувати, що це дійсно вагнера, що є підготовлені бійці, які зараз виконують там бойові задачі. Їх мало, ну відносно мало, тобто відносно тої кількості баранів, яких зробили за останні там 3-4 місяці, це відносно мало, тому що бараняться орки зараз на цьому напрямку і ліквідуються просто неймовірною кількістю, їх дуже багато. При цьому злагоджені групи залишились, які вміють воювати, які проходили певні бойові там війни, були в багатьох гарячих місцях, і по їх, знаєте, скілу видно, що вони дійсно знають свою справу, і з ними складно воювати. Але перед цим я слухав, як він називається, ваш ролик по поводу повного оточення і по поводу виступів Сирського. Так, Сирський сказав, що дійсно складна ситуація, але, ну, особиста моя думка, я спілкуюсь з побратимами, я не думаю, що ворог зможе просунутися на 10 км в глибину, так як у них не вистачає зараз засобів та своїх коробочок, тобто немає важкої техніки. У них є велика перевага в живій силі, але вони не застосовують свою техніку майже. Тобто на цьому напрямку зараз відсутні якісь, <coughs> ну, останній такий велике згрупування техніки було біля Вугледару, і вона була дуже ефективно знищена. І дійсно на цьому напрямку, да і взагалі, я так розумію, на всій лінії зіткнення, а лінія зіткнення зараз дуже динамічна, і ми бачимо, як ситуативні успіхи є у ворожих піхотинців та у ворожих груп. Тобто вони іноді відбивають наші позиції, ми повертаємо свої позиції, ми несемо втрати, ворог несе колосальні втрати. Тому лінія дуже динамічно змінюється. І не можна сказати, що там все
Пане Оропай, а от кажіть, кажіть, перепрошую.
або все добре, або все сильно погано. Ні, воно, знаєте, таке, їх наступ, який вони там обіцяли, що от буде наступ, він уже давно почався. Тобто вони розуміють, як тільки до нас прийде частина, хоча б там 20-15% обіцяного ленд-ліза, для них це буде дуже критично. Тобто у нас зараз є дефіцити озброєння, є дефіцити, як сказав артилеріст, і він не збрехав, він сказав абсолютну правду, зараз є великі проблеми з радянськими снарядами, пострілами до артилерії.
У нас є
Тобто це в першу чергу такий снарядний голод. Я чому уточнюю? Тому що Володимир Зеленський, коли в своєму відеозверненні говорив про Бахмутський напрямок, він згадував про необхідність надання далекобійної зброї, я так розумію, йшлося про ракети. Ви як на місці бачите, що в першу чергу потрібно?
артилерії, не вистачає мін, не вистачає пострілів. 82-х ще не такий дефіцит, 120-х. Великий дефіцит з пострілами до СПГ, тобто осколочні постріли, які можуть знешкоджувати піхоту. Є певні складнощі з ВОГами 17-ми до АГС. Тобто, я б не сказав би, що їх дуже великий дефіцит, але є певні ліміти, які видаються на підрозділи, на бригади. І з цим бажано б щось зробити. Я бачу, як інші країни починають допомагати. Тобто відкриваються заводи по виготовленню 120-х мін радянського зразка. І це дуже круто, якщо найближчим часом воно буде передаватися на лінію зіткнення, так як піхотинцям сидіти дуже складно без прикриття артилерії, без прикриття АГС, тобто будь-яких вогневих засобів, які працюють на певній дистанції. Так як у нас зараз, завдяки тому, що ворог, знаєте, таким шквальним вогнем знищує майже всю, він знищив фронтову, тобто східну забудову, там, де приватний сектор біля Бахмуту. Він зараз пробує закріпитись, пробує підійти. І за допомогою цієї ж артилерії, за допомогою мінометів, за допомогою далекобійної зброї, тих же АГСів, які працюють там на дистанції 1400-1500 км, ну, 1500 км, <coughs> 1,5 км. Це не дає змогу ворогу закріпитися і облаштуватись на позиціях, тому що там така маленька буферна зона, зруйновані будівлі, і ворогу дуже складно закріплятися. Тобто він пробує підійти, але в нього нічого не виходить.
А з яких напрямків зараз? От ви згадали східний напрямок, ми так само слідкуємо за ситуацією в Бахмуті останні місяці достатньо прискіпливо. І так само бачимо, що ось навіть якщо ми зараз бачимо на екрані карту, що нібито в останні дні успіхи були у просуванні російських сил з півночі. От можете це прояснити дійсно, з яких напрямків є успіхи, так, які відбувається просування, і а як ситуація на інших напрямках?
Якщо ви маєте на увазі останні дні, то є просування з півночі. Були просування з півдня недалеко біля траси Констаха-Бахмут, але ворог був відкинутий. Там згруповані дуже сильні, дуже серйозні бригади, які знають свою справу і стоять. Вони розуміють всю серйозність втратити трасу, яка сполучає Констаху і Бахмут. Тобто ця траса дуже стратегічна, на даний момент вона дуже важлива для нас. Тому її втрата – це буде втрата по логістиці, втрачається час по логістиці, втрачається час по евакуації, втрачається час по вивозу цивільного населення. І з півдня, біля Кліщівки, біля Озарянівки, біля Курдюмівки, там також йдуть дуже складні бої. Не тільки біля Соледару.
Ну, лівіше мається на увазі Соледар.
Пане Оропай, ось я сьогодні готувався до етеру, читав, власне, аналітику інших журналістів. Поправте, якщо тут є помилка, але вони, зокрема, це було видання «Бабель», пишуть про те, що нібито зараз перерізали вже російські сили трасу зі Слов'янська на Бахмут. І фактично залишається одна така доступна дорога до Бахмута, і через, я так розумію, село Хромове, так, воно на заході. І там так само йшлося, що нібито південна дорога вже прострілюється. От можете це теж прояснити, будь ласка.
Дивіться, я коментувати не можу, так як не було офіційних дописів від нашого керівництва, від керівництва нашої країни. Можу сказати, що там дуже складна ситуація і дійсно є проблеми з цією трасою. Є можливість через Хромове дістатись, так як ви правильно сказали, але зараз на північному напрямку дуже-дуже складно. Тобто ворог пробує своїми цими групами, великими групами, великою кількістю груп, знаєте, по тактиці просто заходь швидше, тому що мало часу. Якби тобі їм поставили, ну, мені здається, можливо, там їм якісь ліміти поставили. Але ворог постійно знищується, ворог регулярно знищується. За останні тижні така кількість втрат у ворога, ну, на цьому напрямку, це, ну, можливо, навіть 400-500 людей за один день. Ну, за один день. 400 орків за день втрачає Російська Федерація лише на східному напрямку.
Пане Оропай, що вам відомо про втрати української сторони? Ось ми бачимо, власне, це навіть, я так розумію, і влада України не заперечує, що вони є, і порівняно з іншими напрямками доволі суттєві. Я не прошу вас називати цифри, але ну загалом яка ситуація з цим?
Дуже складна. Я вже декілька разів наголошував, мені дуже шкода, що західні партнери так мало і так маленькими порціями надають цю вогневу підтримку, ці вогневі засоби, це важке озброєння, тобто техніку. Таке враження, що вони хочуть затягнути цю війну. І, ну, в принципі, для них це не втрата людей, це для нас втрата людей. Для нас кожен побратим – це чийсь товариш, друг, там, рідний, батько, чоловік. Мені дуже складно, і на цьому напрямку великі втрати, великі втрати української сторони. Я не хотів би розповідати, що ми класні, ми всіх вбиваємо. Ні, люди повинні розуміти і знати, війна – це страшно, війна – це втрати, війна – це чиєсь життя, чиєсь здоров'я. Є важко поранені хлопці, які більше не зможуть повернутися там до служби, допомагати батьківщині, вони інваліди. І люди повинні розуміти, що підтримувати зараз військових – це просто обов'язково потрібно робити. Потрібно донатити, потрібно допомагати, потрібно піклуватись, спілкуватись, запитувати, як у нього справи. Це дуже важливо. У нас великі втрати не тільки на цьому напрямку, але на цьому напрямку вони найвеличніші.